Вітаю вас у програмі DW Новини з Бонна. У найближчі 10 хвилин ви дізнаєтесь про таке. Міфи навколо мінського процесу. Як просуваються переговори контактної групи. Політичний діалог, але не зближення. Для чого відновлюють роботу Ради НАТО-Росія. ООН б'є на сполох. Боротьба з наркотиками поки безуспішна. Тристороння контактна група з врегулювання конфлікту на сході України продовжить свою роботу в середу в Мінську. Віднедавна до переговорів уперше допустили єдину представницю українського громадянського суспільства, лідерку мережі «Опора» Ольгу Айвазовську. В інтерв'ю DW вона поділилася своїми враженнями, як просуваються переговори в Мінську, зокрема щодо виборів на Донбасі, і як зробити так, щоб мінські домовленості виконувалися.
Пані Ольго, питання проведення виборів на території самопроголошених ДНР, ЛНР не знято. Чесні прозорі вибори на непідконтрольній території України. Це реально.
На непідконтрольній Україні території чесні прозорі вибори неможливі. А питання в тому, як ми будемо до них готуватися. Тобто є питання безпеки інформаційної, фізичної, військової, підготовка належної законодавчої бази, включення міжнародної поліцейської місії, чи то буде ОБСЄ, чи інший формат, доступ журналістів туди. Ми не можемо визнати вибори, готуючись до яких у громадян буде доступ тільки до пропагандистських медіа, до прикладу. Або не буде можливості брати участь в якості кандидатів, суб'єктів виборчого процесу представникам різних політичних груп, різного спектру, в тому числі зараз там не представлених, до прикладу, парламентських партій.
На вашу думку, яким чином можна зробити мінський процес більш ефективним, щоб суспільство розуміло його важливість?
Я переконана в тому, що повинен бути діалог з суспільством, тому що відсутність інформації породжує дуже багато міфів і інколи паніку в Україні. Наприклад, не так давно були заяви, що вибори на Донбасі відбудуться влітку. Як я бачу, підстав для таких заяв поки що немає. Крім того, поведінка української сторони зовні при відсутності інформації здається дещо незбалансованою. Тоді як, будучи присутньою там, я побачила, що це дуже послідовна, грамотна позиція. І друге – це комунікація з Верховною Радою України. Тобто в тій чи іншій дистанційній формі народні депутати повинні бути залучені, тому що їм приймати закон про вибори, їм приймати закон про амністію, інші нормативно-правові акти, які будуть йти слідом.
Яка ваша особиста мотивація, що ви особисто можете зробити на рівні Мінську?
Для мене це вихід з зони комфорту і певний виклик. Так як я вважаю, що роль громадянина в цьому процесі має бути визначним. Я сподіваюся, що Ця можливість у мене буде.
Дякую вам дуже.
Стан виконання мінських домовленостей – одна із головних тем засідання Ради НАТО-Росія у середу. Її проведуть уперше після дворічної перерви. Захід зупинив такі партнерські зустрічі через російську агресію в Україні. Тепер за сприяння Німеччини відновлюють старий формат. Утім, на потепління відносин між НАТО та Росією поки що, схоже, ніхто не сподівається.
Раду Росія-НАТО заснували у 2002 році як інструмент для поліпшення взаємодії між Москвою та Північно-Атлантичним альянсом. Головними напрямками її діяльності тоді називали боротьбу із тероризмом, військову співпрацю та контроль над озброєнням. Утім, за 14 років існування цього формату кардинального прориву так і не сталося. Більше того, діалог Росія-НАТО двічі заморожували. Спочатку в 2008-му, після конфлікту в Грузії, а потім у 2014-му через російську військову інтервенцію в Україні. На думку західних експертів, зустріч Ради Росія-НАТО в середу не слід розглядати як зближення позицій, яке згодом переросте в дружбу. Адже це лише перша дипломатична зустріч у такому форматі після тривалої перерви, і відбудеться вона поки лише на рівні послів 28 країн Альянсу та глави російської місії.
The fact that we are now convening a meeting of the
Той факт, що ми скликаємо зустріч Ради Росія-НАТО, не означає, що ми повертаємося до звичного формату співпраці. У 2014-му ми призупинили практичну співпрацю та відтоді суттєво зміцнили нашу колективну безпеку, найбільше з часів холодної війни. Але ми вирішили залишити відчиненими двері для політичного діалогу. А Рада Росія-НАТО – це один зі способів існування такого діалогу з Росією.
And the NATO-Russia Council is one way of make sure that we have political dialogue with Russia.
Упродовж року низка політиків та експертів у ЄС неодноразово заявляли про те, що Заходу та Росії необхідно вести діалог одне з одним. Так, на думку глави німецького МЗС Штайнмаєра, нині існує багато питань, під час обговорення яких формальний діалог Альянсу та Росії не лише доцільний, а й необхідний. Утім, східні країни-члени НАТО налаштовані далеко не так прихильно. Очільник польського МЗС Вітольд Ващиковський днями вкотре закликав до розміщення військових альянсу на східних кордонах для протидії ймовірній російській агресії, зауваживши, що Росія небезпечніша за терористів та наплив біженців.
Спеціальна сесія Генеральної асамблеї ООН, присвячена проблемі боротьби з наркотиками, відкрилася у вівторок в Нью-Йорку. Десятиліттями світова спільнота веде війну проти наркотиків. Утім, кількість проблем лише зростає. Чорний наркоринок, організована злочинність, корупція. А віднедавна додалася проблема так званих легальних наркотиків, які можна легко замовити в інтернеті.
Кумедні назви і яскраві упаковки. Так звані легальні наркотики, які, якщо вірити рекламі, можуть зробити вечірку веселішою або просто збадьорити. В інтернеті їх продають під виглядом трав'яних сумішей або навіть солей для ванн. Якщо якусь одну речовину забороняють, замість неї на ринку з'являються три нових. Синтетичні канабіноїди надзвичайно популярні в Німеччині. Щоб перевірити, наскільки легко їх купити, замовляємо дві трав'яні суміші. За кілька днів отримуємо конверт з Дюссельдорфа. За своїм ефектом синтетичні канабіноїди схожі на марихуану, проте значно сильніші і так само згубні для здоров'я, як кокаїн чи героїн.
Gibt es zunehmend.
У Німеччині ми бачимо збільшення випадків госпіталізації людей унаслідок вживання наркотичних речовин. Звісно, багато залежить від дози та інших факторів. В окремих випадках це може закінчитися літально.
Це одна з провідних лабораторій Німеччини. Щорічно тут досліджують близько 400 зразків наркотиків. Фармацевт Люція Шаав дослідила речовини, придбані нами в інтернеті.
Das ist was ganz Neues
Ця речовина нова, я нічого не змогла знайти про неї в інтернеті. Але ми вже мали справу зі схожими речовинами. Деякі з них майже у 40 разів сильніші за канабіс.
Cannabis.
Такі канабіноїди, як цей, виготовляють здебільшого в китайських лабораторіях. У Європі постачальники змішують їх з травами, створюючи готовий до споживання наркотик. У 2014-му жертвами так званих легальних наркотиків в Німеччині стали 25 людей.
Київ очікує, що голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер уже найближчими днями представить пакет документів щодо безвізового режиму. У середу Юнкер обговорить це у телефонній розмові з президентом Порошенком. Тему продовжимо в короткому огляді.
Голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер під час виступу в парламентській асамблеї Ради Європи у Страсбурзі заявив, що Україна та Грузія виконали критерії, необхідні для лібералізації візового режиму з ЄС. Він також додав, що сподівається на позитивне рішення Європейської ради та Європарламенту найближчими тижнями. Засуджена в Росії українська льотчиця Надія Савченко пообіцяла припинити голодування. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуку президент України Петро Порошенко. У вівторок до української бранки допустили українських консулів. Про це напередодні домовилися президенти України та Росії під час телефонної розмови. Порошенко також повідомив, що узгоджено попередній алгоритм звільнення Савченко. Конституційний суд Росії вперше дозволив не виконувати рішення Європейського суду з прав людини. Судді дійшли висновку, що ЄСПЛ перевищив свої повноваження і порушив суверенітет РФ вимогою надати виборчі права ув'язненим. Це прецедентний випадок, коли Національний суд зневажає рішення ЄСПЛ.
Міністри закордонних справ та оборони країн-членів ЄС збираються посилити підтримку уряду Лівії для боротьби з контрабандистами, які переправляють нелегальних мігрантів з Африки до Європи. Для цього ЄС планує розширити свою морську місію на територіальні води Лівії. У Нью-Йорку оголосили лауреатів Пулітцерівської премії. Цього року вона відзначає сторіччя свого існування. Ювілейного призу удостоєні інформаційні агентства Associated Press та Reuters. Фотокореспонденти агентства Reuters отримали нагороду за серію матеріалів про мігрантів.
Приголомшливі світлини. Більше актуальної інформації читайте на сайті Deutsche Welle українською. А DW новини прощаються до завтра. Залишайтесь з нами.